Друзі, НАС.Інфо, перші про головне поїхали. Будь-кому при здоровому глузді і живій совісті зрозуміло, що тримати оборону в низині у лісі, маючи за спиною річку, а за нею своє місто на пагорбі, це дурна тактика, пише військовий Слава Курбанов. У лісі, де вода виступає вже на глибині 1,5 метра, неможливо створити будь-яку капітальну лінію оборони, відійти за річку, відбудуй укріплення там, де починаються тобою контрольовані панівні висоти, знищуй ворога, який в низині перед тобою, наскільки тобі вистачить дронів і снарядів, нащо відправляти своїх бійців вести бої туди за 5 кілометрів в сіру зону за річку, де вони зникають безвісти, бо евакуація неможлива. Всім зрозуміло, а ось підполковнику Августінову з 23-го ОСБ, полковнику Івану Колонтаю з 116-ї МБР і генералу Перцю не зрозуміло. Тому вони втрачають там тисячі бійців, які не тільки гинуть, але й масово йдуть в СЗЧ, бо воювати під керівництвом дурнів і моральних дегенератів ніхто не бажає. Та ж сама ситуація в 118-му ОМБР під командуванням полковника Романа Забродського. Лінія оборони в голому полі. Захисту від дронів немає. Заходити на позиції, виходити з них – це грати в російську рулетку і смерті. Евакуація поранених неможлива. Люди з пораненням середньої важкості помирають на позиціях тижнями. Що заважає підготувати в тилу нормальну лінію оборони, відійти за неї? Ці офіцери-злочинці. Їх злочини покривають, благословляють президент і головнокомандувач, а також всі наші правоохоронні органи. Ми повинні знести цю стіну глупості, безвідповідальності. Лупайте цю скалу. А ось що говорить військовий Ігор Тіш. Далі мова оригіналу. Максимальний розголос. Я Ігор Тіш, військовослужбовець військової частини А7107, сержант, командир кулеметного взводу, котрий отримав тяжке поранення на Лиманському напрямку, вимагає, щоб командир батальйону, людина, яка носить погони підполковника Дмитро Августіновича, командувач 10-го армійського корпусу, генерал Перець СС, поніс покарання згідно частини 4 статті 425, частини 5 статті 426.1 КК України. В середині вересня 24-го року за наказом бригадного генерала ОТУ Старобільськ Перця СС повністю виснажений, деморалізований 23 ОСБ був переведений на один із найскладніших напрямків Куп'янський. Батальйон був прикомандований до 116-ї ОМБР, командир Іван Колонтай. Командування, усвідомлюючи, що організована 116-ю ОМБР лінія оборони не відповідають вимогам бойового статусу механізованих військ в СВ ЗСУ, частина 1 бригада і частина 2 батальйон, заводили особовий склад 116-ї ОМБР на непідготовлення лінії оборони, що призвело до непоправних та невиправданих втрат. Командування 116-ї МБР не виправило ситуацію з налагодженням організованої, підготовленої в інженерному відношенні смуги оборони бригади прийняли в оперативне підпорядкування 23-ї ОСБ з метою його відправлення на такі позиції. На момент переміщення батальйону загалом не було відомостей про критичну ситуацію на цій ділянці бойового зіткнення. Також командуванням не було надано необхідної розвідувальної інформації про ворога. Враховуючи, що через численні втрати 116-ї ОМБР не може виконувати поставлені завдання, бригадним генералом Перцем СС було погоджено прийняття позицій 23-ї ОСБ, які раніше були закріплені за 116-ю ОМБР, продовження в каруселі.
Раніше Курбанов уже зазначав наступне: 22 квітня цього року ми передали наше колективне звернення в адміністрацію президента з вимогою змінити цю практику та покарати винних. Вони відфутболили його на Міністерство оборони МВС і від них ні від ДБР відповідей, по суті, ми до цього часу не отримали. Цю владу все влаштовує. Така історія. Про що вона, як на мене, вона яскраво показова, вона про світогляд і спосіб дії більшості кадрових командирів ЗСУ, вона про їх верховного головнокомандувача, простого головнокомандувача маленької радянської армії, як він сам точно сказав, який був возведений ними у ранг святого. І в цьому статусі не знайшов нічого ліпшого для нас і для себе, як у розпалі війни відбути у свій персональний дипломатичний рай чи генеральське СЗЧ. І якщо їх запитати не під мікрофон, то почуємо: солдати — це гімно добрива, яким ми забезпечуємо поле бою, плекаючи на ньому свою кар'єру. Берегти життя бійців — ці красиві слова залиште дурням, яким треба забивати баки, бо від них вимагається тільки сліпа покора. А у нас тут війна, бойня, де ми поставлені наглядачами на конвеєрі. Так навчали наших батьків, так нас навчали, так ми будемо навчати своїх дітей. Їхній гонор поступається тільки їх тупості. Без перепрошивки свідомості кадрових армійських командирів під нові цінності та стандарти роботи, без заміни особливо дубових професійних за освітою командирів ЗСУ на нових та тих, хто сформувалися як командири під час війни, особливо на тих, хто прийшов з цивільного життя, ще краще з бізнесу. Без цього сутнісного реформування армії можливість нашої перемоги здається примарною. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова в кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.